На Львівщині вчительку англійської мови, яка билася з семикласником через футбольний м'яч, звільнили з роботи. Все ж таки.
Е, звільнили, тому що вона е, погано казала слово «бол».
<laughs> Ну, типу, звільнили з роботи вчительку, яка билась з семикласником. В мене було таке в школі, що били указкою трошечки по руках, і я думав, все, я в суд подам.
В мене в школі, якщо тебе викладач бив, то ти, то ти міг отримати догану. Ніколи викладач не міг отримати якусь.
Якби моя мама знала, що мене вчителька в школі била, то вдома би задовкла.
Тебе?
Та. Нас, ну, ну, нас, якщо вчителька вдарила, значить, то добре. Була вбити в голову, в морду дати. Пофіг.
У вас, до речі,
Час, часи такі були.
Худо!
та- часи такі були, ви, ви сиділи не в класі, а у восьмикутнику, блядь. Ви...
Ні, била, це як похвала була, що по морді вдарила, ну, за...
Ні, ну то там якусь лінійкою дала в голову, ще щось там.
Що вона краще знає.
Ну було таке, що била вчителька.
А ніхто, ну, не від...
Ну, страшного нічого не було, страш, страху не було.
В
Струс по мозку, ні.
Пофігу.
мене, в мене в школі була така ситуація, коли, е, ну, я думаю, в багатьох в школі таке було, що викладач кидав е, крейдою в е, дітей.
Ну так.
Та, і е, викладач був, ну, він був пристріляний, такий файно, він чув, допустимо, от, о- ось ти балакаєш, ти балакаєш, і він отако попри нього точно попаде тобі в голову.
А в нас дехто, дехто...
Але він з часом, з часом ст- е, старий став, і трошки, е, ну, прицел збивався. І я пам'ятаю, ми сидимо на уроці, однокласник багато піздить, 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 і він так кидає, але кидає трошки, трошки погано. І так свистить йому біля вуха, і дівчинка дуже чемна, відмінниця, сиділа заді нього, і там просто так от. І в неї хе біла точка, так як ніби в неї снайпер попав, знаєш.
Ні,